Чому Росія б'є по Україні українськими ракетами? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу підняти глобальне, насправді, набагато глибше, ніж на перший погляд може здатися запитання. Журналісти розкопали на уламках ракет, якими обстрілюють Україну, серійні номери, і виявилося, що це ракети, які в свій час двохтисячних під час президентства Кучми, коли прем'єром був Пустовойтенко, Україна за бартером, за, як сплату за газ, передавала Московії. І тоді передали винищувачі, здається, бомбардувальники і, здається, близько п'ятисот ракет. За смішною ціною, двісті з чимось мільйонів гривень в сумі. Ми насправді не знаємо, яка там ціна, тому що частина тих всіх угод засекречена, але питання не в тому. Коли я кажу, чому Росія обстрілює Україну українськими ракетами, я маю на увазі не внутрішню мотивацію Путіна. Ну, очевидно, він на нас напав, тобто він вбиває українців в будь-який спосіб, в будь-який можливий спосіб. Тобто тут не його мотивація ключова. Ключове в цьому запитанні, як українці це все допустили. Як українці мовчки спостерігали те, що відбувалося з дев'яносто першого року. Як людей дурили, як людей обеззброювали, як нас колективно обеззброювали. Забрали ядерну зброю, потім забирали ракети, винищувачі там і так далі. Як забирали наше національне багатство, як видирали найбільш ласі шматки, як Кучма той же ж при як-, розпочав розпаювання, яке було першим етапом насправді для того, щоб вирвати потім в нас українську землю. Чому першим етапом? А тому, що земля завідомо давалася в руки тим, хто її сам не збирався обробляти і не міг обробляти. Значить, мав з'явитися шкурний інтерес, це моя власність, обробляти не можеш, що будеш робити? Продати, бо це ж моє. Ну і так далі. Так от, ми це все мовчки спостерігали. І ми мовчки спостерігали, як українська влада, чи точніше влада в Україні, бо її українською не можна назвати, передавала ракети Московії. Пройшов час, і цими ракетами вбивають українців, вбирають, вбивають цивільних громадян, вбивають українських воїнів. Це все відбувалося за нашої мовчазної згоди. Це така, знаєте, певна свого роду форма співучасті. І очевидно, що на першому місці вина лежить на наших ворогах. На зовнішніх, на внутрішніх, в першу чергу на олігархічній системі управління Україною. Але ж вина лежить і на нас, українцях, що мовчки все спостерігали. І ми ж дійсно мовчки все спостерігали. І продовжуємо, зрештою, це робити.
За рідкісними винятками. Вбивство Небесної Сотні. Скільки років пройшло? Справу заговорили, а ми це все просто спостерігаємо. Ніхто не покараний. І в плані покарання цікавлять же ж насправді не рядові виконавці, і навіть не командири Беркуту, які давали накази. Там все набагато глибше, набагато заплутаніше. Скільки добровольців сиділо в тюрмах, і знову ж таки ми спостерігали. Але найболючіше не те. От знаєте, у двохтисячних віддавали зброю, пройшло двадцять три двадцять чотири роки, і з цієї зброї обстрілюють і вбивають українців. двадцять три роки. І такий вже, ну, очевидний до не можу, очевидний до скрежету зубів, до ненависті приклад заставив українців зрозуміти, що не можна було віддавати зброю. Зараз відбувається розпродаж України. Зеленою антиукраїнською наволоччю відбувається розпродаж України, розпродаж української землі, надр, залишків промисловості, Укроборонпрому, підготовка енергоатому до дерибану. Скільки років треба, щоб українці зрозуміли, що це вбивство України, що це створення таких умов, в яких український народ не буде жити. В тих умовах, в кращому випадку, залишиться держава з вивіскою Україна, але український народ розчиниться, асимілюється, переїде хтось інший. Створюються умови життя такі, щоб ми не могли тут жити. Виривається в нас економічний базис, умови тотальної нестабільності, щоб українці нормальні, здорові, освічені, українці боялися народжувати в умовах нестабільності, щоб молоді спеціалісти не народжували дітей, поки не зароблять на житло і так далі, і так далі. А це все економіка, яку в нас зараз виривають. Зрештою, земля – це наш територіальний базис, це збереження нашого генофонду. Це те, від чого залежить все людство. Без продовольства ти не проживеш. Без айфона проживеш. Без електромобіля проживеш. А без їжі не проживеш. Без води не проживеш. З водою, до речі, в людства також проблема. А в Україні величезні поклади води. Та в нас величезні поклади всього. Але постійно антиукраїнська влада робить антиукраїнські дії при нашій мовчазній згоді. Тому, коли я ставлю запитання, чому Росія обстрілює Україну українськими ракетами, то перша частина відповіді, яку я хотів би озвучити, через нашу з вами байдужість, через те, що загальна маса не хоче дивитися далі, прогнозувати хоча б на кілька років або на кілька кроків вперед. А це наш обов'язок, якщо ми хочемо вижити, тому що часи йдуть дуже буремні для цілого світу, надзвичайно буремні. І виживуть тільки сильні народи. Народи світу бувають державні, бувають недержавні.
Ми державний народ чи не державний? Україна – це держава українського народу чи когось іншого? А є народи світу, які колись існували і яких тепер немає. Зникли. Така загроза прямо зараз висить над нашою головою. І ми це мусимо з вами пам'ятати. Ці теми дуже болючі, але дуже важливі. Ми маємо повернути все назад. Є стаття тринадцята, чотирнадцята Конституції, які дають нам юридичні підстави повернути все, що в нас було вкрадено, назад. І організувати раціональне використання наших національних багатств в інтересах українського народу. Але для того, щоб втілити в життя тринадцяту, чотирнадцяту статті Конституції, ми мусимо створити українську силу. Бо без структури, яка втілює в життя ідею, ідея залишиться просто гаслом. Це перше. І друге, право працює тільки там, де є сила. Якщо українці будуть мати силу, то ми зможемо зробити так, щоб наше право працювало. Якщо ми не будемо мати сили, якщо ми будемо далі на виборах обирати дегенератів з олігархічного, з транснаціонального чи московського меню, то нічого хорошого не буде. Задумайтесь над цим. На кожному українці, який розуміє те, про що я кажу, я вважаю, лежить відповідальність і обов'язок діяти. Тому що, щоб не сталося такого, як от зараз, через двадцять три-двадцять чотири роки, ракети, які ми віддали, прилетіли і дійшло. Ай, які ми були дурні, нічого не робили. Якою ціною ми платимо за ту дурість і за ту бездіяльність? Задумайтесь. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую всім за інформаційну підтримку і за фінансову. Дякую, до наступних зустрічей.